Україна підготує мирний план вже до кінця цього року. Про це заявив президент Зеленський під час брифінгу зі словенською колегою Наташею Пірц-Мусар. Як зазначив Зеленський, поштовхом до такого плану став саміт миру. Відтак зараз офіційний Київ розробляє план, що стосується енергетики, продовольчої безпеки та обміну. Згодом його покладуть на стіл для переговорів з нашими партнерами.
Для нас дуже важливо показати план закінчення війни, який буде підтриманий більшістю світу. Це дипломатичний шлях, над яким ми працюємо. Окрім цього, як я вам сказав, не все залежить від нас.
Також президент зазначив, що Україна нарощує виробництво технологій, дронів, артилерії і РЕБ, щоби бути сильнішою на полі бою. Для країни важливо це, оскільки Росія, окрім сили, нічого не розуміє і не поважає нікого, крім сильних.